Аталанта розгромила Байер у фіналі Ліги Європи. У команди Хабі Алонсо було нуль шансів. Чому Гасперіні так домінував і який український тренер виховав автора хет-трику у цій грі? Тоні Кроос завершує кар'єру. Плакати чи радіти? Чому Челсі чудить, знову звільнивши тренера? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг. Сьогодні ми говоримо про фінал Ліги Європи і не тільки головні новини європейського футболу будуть тут. З вас підписка та лайк на це відео і давайте розпочинати. Спершу ми говоримо про фінал Ліги Європи Аталанта проти Байера. Рахунок три нуль. Це просто неймовірна сенсація, тому що п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят один матч Байер не програвав. І тут програв з повним тріском нуль три, без варіантів, без шансів. Аталанта наглухо закрила команду Хабі Алонсо. Чому так трапилося? По-перше, Аталанта дала такий рівень інтенсивності та такий високий та безпомилковий рівень індивідуального пресингу, що Байер банально знітився. Фактично у кожному епізоді, на кожній ділянці поля, у кожній фазі гри футболісти Аталанти були банально пруткішими, швидшими та першими на м'ячі. Байер не міг нічогісінько. Давайте розберемося. Аталанта Гасперіні грає в один-один по всьому полю, тобто це персональний пресинг. Цей вид пресингу вимагає ну, неймовірних фізичних даних, тому що гравці твоєї команди бігають за гравцями чужої команди фактично по всьому полю. Якщо умовно центральний нападник Байера опускається нижче, то за ним до кінця майже завжди допрацьовує центральний захисник Аталанти. Відповідно, він залишає свою зону позаду. Відповідно, потрібно цю всю історію компенсувати та збалансувати. Ось кілька прикладів, як ця історія працювала. Приклад перший – різкий пас на Телу, котрий вийшов на заміну і грав на лівому фланзі атаки. Ситуація дуже небезпечна, рівно тому, що позаду Тели зліва робить ривок футболіст Байера. На протилежному правому фланзі є такий же ривок. Потенційно може ситуація бути чотири чотири чи чотири в три, не на користь Аталанти біля власних воріт. Тела все, в принципі, робить швидко. Не скажеш, що він робить багато зайвих дотиків. Він банально зміщається в центр і вирішує, що робити. Поки він робив цей ривок, на це пішло ну, буквально секунда-дві. За цей час ну, багато гравців Аталанти повернулися, допрацювали. І подивіться, будь ласка, кілька секунд, скільки гравців було в момент прийому Тели і скільки гравців зараз. Всі повернулися. Точніше, ну не всі повернулися. Повернулися гравці, котрі в той момент були найближче до власних воріт. Вони встигли зайняти потрібні позиції, вони встигли перекрити зони. І фактично Байер з дуже небезпечної ситуації за кілька секунд отримав рядову ситуацію, нічого гострого з того всього ну не вичудив. Або ось приклад, коли переведення з лівого флангу на Джимсіті було таким трошки складнуватим. Албанець прийняв м'яч і в той же момент Його підтисли. В цей момент тиску від Адлі Джимсіті похитнувся і запустив свічку. Ситуація потенційно дуже і дуже небезпечна. Позаду нього лише один захисник Аталанти і є швидкі футболісти Байера. Боніфейс виграє другу боротьбу, але йому вже незручно, його вже підтискає Скальвіні. Боніфейс робить пас назад, і ця передача не мала б супер загальмувати атаку Байера. Це була скидка під потенційно гострий пас партнера, але в цей момент знову гравці Аталанти зайняли потрібні позиції, і поки атака Байера розвивалася, всі стояли вже в лінію і навіть в дві лінії з повною підстраховкою та з повним заповненням небезпечних зон біля власних воріт. Аталанта просто шикарно перегруповувалася. Зрозуміло, це не було безпомилково, але рівень підстраховки, рівень енергії, рівень повертання, рівень заповнення зон, рівень швидкості становлення в лінію і всяке таке був просто космічним. Байер не встигав, попри непоганий тиск, непоганий пресинг, створювати конструктив біля чужих воріт. Аталанта банально перебігала і не просто перебігала, а робила це максимально грамотно. Ну і ось ще один приклад про тиск та рівень інтенсивності Аталанти. В ті епізоди, коли високий пресинг команди Гасперіні не спрацьовував, вони прекрасно сідали у середній блок і нам не просто сиділи, а також піджимали суперника. А Байеру бракувало банально, ну, мудрості та швидкості в рішеннях. Ось як прийшов третій гол у ворота Коваржа. Отже, Флоріан Вірц, котрий діє на позиції десятки, намагається зробити простір, створити його для когось із партнерів. Спершу він прибирає за собою центрального захисника Аталанти, той добігає з ним до кінця, мова про Джимсіті, і потім він розуміє, що потрібно повернутися з албанцем назад і, відповідно, звільнити зону у центрі поля. Ось тут я її великим кругом намалював. Відповідно, в цю зону може хтось вбігти, може хтось опуститися. Є відстань між лінією оборони та лінією півзахисту Аталанти. Є вільний простір. В цей вільний простір ніхто не додумається вірватись, ніхто не додумався його покрити. Там точно мав хтось відкритися, але ніхто не відкрився. М'яч пішов на лівий фланг, відповідно, Інкап'є, лівий центральний захисник в цій ситуації, піднімається максимально високо для того, щоб з партнером обігратися, і втрачає м'яч. Його жорстко підтискає хорват Маріо Пашаліч. Хорват відбирає м'яча, віддає на Скамаку. Відповідно, він відрізає цим своїм рухом, цим своїм відбором, цією своєю передачею величезну кількість гравців Байера. М'яч доставляється до Джон Луки, той протягує наскільки може, віддає на Лукмана, а той класно прибирає захисника та пробиває у дальній кут. Що було шикарного ще в Аталанти, окрім шикарного пресингу та контрпресингу, себто моментів, коли вони одразу після втрат вступали у е, відбір, і він був успішним. Друге, що було суперовим, це вирішування моментів. Перший і другий голи якраз про це. Першого Аталанти пройшов після другої хвилі стандарту. Ситуація дуже проста. Ще раз, це епізод, це не щось таке награне, стратегічне, глобальне. Це банально епізод. Ще раз хочу це підкреслити. Друга хвиля, м'яч на правому фланзі з м'ячем Тен Копмайнерс. Лівіше від нього відкривається Сеад Колашинац, правіше від нього робить забігання Дзаппакоста. Там є одразу три гравці Байера. Мова про Грімальдо, Джака та Флоріана Вірца. Вірц показує Грімальдо, що йому потрібно грати з Заппакостою, так? Але ситуація наступна: Грімальдо вже має з ким грати. Він біжить до Колашинаца, Джака біжить до Копмайнерса. А Вірц понадіявся, що хтось з цих двох зіграє з Заппакостою, при тому, що ще раз кожен із цієї двійки Джака Грімальдо мав з ким грати. Відповідно, Дзаппакоста абсолютно один, йде пас на нього, Вірц проспав, йде вривання Дзаппакости, класний пас, Гін пропускає, і в цей момент центральний півзахисник Байера Паласіос дивиться назад, на дальню стійку. Він бачить, що там абсолютно вільний Лукман. Але цей погляд був останнім в ту сторону. Нігерієць вривається і спокійно пробиває по воротах Коваржа. Рахунок відкрито. Тут треба говорити про помилку Вірца, котрий не дограв з Заппакости. Треба говорити про Паласіоса, котрий в певний момент виключився і грав абсолютно по м'ячу, не дивлячись на те, хто набігає в ту зону, де він стоїть. Так, це дві жорсткі, грубі помилки. Але Байер переважно, ну як завжди в цьому сезоні, такі помилки нівелював класною грою в атаці. Але через е, пресинг та контрпресинг чудовий від Аталанти у нього цього не виходило. Другий гол е, Аталанти також про вирішування епізодів. Звісно, крутий був пресинг, питань нема, але в моменті, коли другий забивав Лукман, такої історії не було. Коварж абсолютно один на м'ячі, немає жоднісінького тиску. Є варіанти для передач і зліва, і справа. Захисники Байера максимально низько для того, щоб воротарю було зручно. Але що робить Коварж? Він вбиває м'яч у центр поля. В цій ситуації я відзначив кружечками, п'ять кружечків, ви бачите, всіх захисників Байера, наскільки низьких вони позиціях. І там також в низьких позиціях є два опорні – Джака та Паласіос. Коли футболісти твоєї команди в настільки низьких позиціях, вибивати немає сенсу. Тому що, по-перше, немає підбирання, адже всі ці гравці дуже глибоко розміщаються. По-друге, банально мало гравців твоїх на чужій половині поля. Ну і плюс немає сенсу вибивати на гравців такого зросту, як Адлі, Фрімпонг та Вірц. Що вони мають робити з тим м'ячем там? Поясніть, будь ласка, як вони мають гравати другий поверх. Адлі цей м'яч виграв, але зробив це абсолютно невдало. І зробив це в такій різкій ситуації, в такій різкій манері, що Ті захисники та опорники Байера банально не встигли піднятися вище, щоб підібрати цей нейтральний м'яч. І що відбулося? М'яч спокійно долетів до Лукмана, той мав простір, тому що був розрив між лініями, ще раз глибоко сів ряд футболістів Байера, пройшов одного з суперників і спокійно вдарив у дальній кут. Красивий гол, рахунок два нуль. Ну і в підсумку, якщо говорити, хет-трик від Лукмана. Після матчу Гасперіні говорив про те, що круто, що ми, звісно, виграли, але найважливіше те, як ми виграли. І оце як було справді неймовірним та дуже монолітним. Такої монолітної гри проти Байера Хабі Алонсо не існує просто у природі. Але за цим монолітним стоїть просто колосальна робота, колосальна фізична праця, колосальні відпрацювання, колосальна гра без м'яча, колосальне вступання в відбір, колосальний персональний пресинг та постійні підстраховки. Ця Аталанта була справді божественною. Ну і це взагалі перший титул, такий хороший, повноцінний у кар'єрі Джан П'єро Гасперіні. У нього було три фінали Кубка Італії. Всі три він програв. Останній от на тижні від Ювентуса. Чому він цей матч програв? Тут все просто. Юве забив швидкий тоді м'яч, став грати без м'яча, забити автобус Алегрі не так-то просто. В матчі проти Байера був інший сюжет, сміливіший суперник та швидкий гол вже від, власне, Аталанти. Зовсім інший сценарій гри. Я говорю величезні респекти Гасперіні. Він дотримувався одних і тих же фактично принципів та правил гри протягом всієї своєї кар'єри. І таки дотягнув, таки досягнув свого. При цьому не зрадивши нічому, при цьому побудувавши вже другу чи то третю Аталанту у своїй кар'єрі. Кожна з цих Аталант, я говорю про ту, там, де грав Маліновський, Сапата, Муріель, чи оця, вона навіювала страх на суперників. Ну і, звісно, потрібно говорити про респект Гасперіні за те, що він не випустив на поле росіянина Миранчука. Це також те, що справді гріє наше серце. Хабі Алонсо може говорити наступне. Ну, він все одно молодець, він все одно проводить історичний сезон. І ця поразка, вона трошки, можливо, спустить на землю Хабі і дасть точно там предмет та ґрунт для дискусій та аналізу. Не все так просто виявляється, не такий вже й прекрасний і суперовий Байер. Буває, що вони можуть програти. Тим паче такій Аталанті, тим паче в такому стилі, ну я нічого стидного не бачу. Перший трофей єврокубкової історії клубу з Бергамо. Ну, а я скажу про те, що вже сьогодні відбудеться вирішальний матч Бундесліги за право зіграти у першому найвищому дивізіоні. Бохум прийматиме Фортуну Дюссельдорф. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет фаворитами є саме господарі. Але щось мені підказує, що Дюссельдорф не програє у цьому матчі. Коефіцієнт на це одна ціла сімдесят п'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то Гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри викликають ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Ну а тепер до новин трансферних та відхідних. Перше про Севілью. Хесус Навас, котрий заявив про те, що покидає клуб, про те, що хотів залишитися, оп, і не йде нікуди. Президент Севільї виступив заявою про те, що Навас таки залишається, вдалося домовитись. До кінця двадцять четвертого року Навас виступатиме на Рамон Санчес Пісхуан, ну а потім з нового двадцять п'ятого року перейде на якусь клубну посаду. Хороша символічна історія для суперкрутого футболіста, символа Севільї та й всього іспанського футболу. Інша важлива новина щодо Севільї – це те, що у них буде новий тренер з наступного сезону. Скільки в них було тренерів в цьому сезоні, чесно кажучи, я вже навіть не рахував. Останнім був Кіке Санчес Флорес, котрий позбавив Севілью боротьби за виживання, стабілізував склад, відкрив парочку молодих та талановитих, поставив хороші стандарти. Словом, Севілья не супер виблискувала яскравою грою, але стабілізувалась і не боролася за виживання. На тому і спасибі. Але для розвитку, системності, прогресу потрібен хтось більш крутий. Один з тих більш крутий теоретично може бути Мауріціо Сарі. Севілья з ним веде перемовини, але італієць хоче шість-сім трансферів, котрі йому потрібні. Перші сезони Сарі в будь-якому клубі – це абсолютний кайф, чого Севілья, звісно, і бажає. Також важливо, що Ліверпуль покинув не лише Юрген Клопп, а й Тяго Алькантара. Не легенда Ліверпуля і не знаковий гравець для цього клубу. Алькантара все життя мріяв зіграти у Ліверпулі Юргена Клопа. Принаймні в останні роки своєї кар'єри до Енфілда. Клоп радий був цьому всьому, Алькантара був радий цьому всьому. Перший рік, можливо, два, для Алькантари були непоганими у Ліверпулі. А далі сталося те, що траплялося з ним і раніше майже у всіх клубах. Травми. Завдяки котрим він фактично пропустив весь нинішній сезон. Алькантарі тридцять три роки, він, попри свій неймовірний талант в центрі поля та супертехніку, є, ще раз, досить травматичним гравцем, тому я не вірю в те, що він виступатиме у Європі надалі. Можливо, поїде кудись ще. Але, ще раз, геніальність таланту цього футболіста, на жаль, на Енфілді не сильно то проявилась. Буває, шкода, але під керівництвом Клопа він таки попрацював, що говорить про здійснену, ну, мрію чи що. До справ тренерських Клаудіо Раньєрі покидає Кальярі і завершує кар'єру тренера. Ситуація символічна, тому що Раньєрі прийшов в Кальярі у попередньому сезоні в серії Б, вивів команду до плей-офф, до такого міні-турнірчику за вихід в серії А, виграв його і, звісно ж, зіграв у серії А. По ходу сезону в Кальярі були серйозні проблеми. Сардинський клуб взагалі думав про звільнення Раньєрі по ходу сезону, але таки залишив його, і Клаудіо видав ударну кінцівку та залишив команду в серії А. Ну а далі сказав: все, квітка, до побачення, я завершую кар'єру. Це хороша, красива історія, красиве прощання. Сардинія дякує Раньєрі за те, що він зробив, вивів, ну і залишив, питань нема.
Ну і загалом це така епохальна постать для європейського та італійського футболу, тому що, по-перше, Раньєрі, звісно ж, брав чемпіонство з Лестером. Найбільш магічна історія взагалі останніх десяти-двадцяти років у футболі. Плюс він мав серйозні успіхи в дев'яностих, бравши титули і з Фіорентиною, і з Валенсією. Але в цілому останні роки Раньєрі – це, ну, скрип. Він працював в А П Л з Фулемом та Вотфордом, очолювавши ці команди по ходу сезону і не допрацювавши до кінця тих сезонів, коли він ці команди очолював. Не сильно то й виходило у Клаудіо в інших командах. Ми можемо говорити про Ювентус, Рому, Інтер, Сампдорію, збірну Греції. Словом, різні команди, різні часи, різні обставини та умови, але зазвичай у Раньєрі там нічогісінько не виходило. Він навіть потерпав від насмішок Жозе Моурінью. Але ще раз, титул чемпіонський Лестера точно в пам'яті, феєрична кінцівка та залишення в серії А Кальярі точно в пам'яті. Це справді історична постать, я щиро радий, що він зупинився саме в такий е, успішний для своєї кар'єри момент. Ну а зараз скажу про те, що Сетанта Спортс – це стрімінгова О Ті ті платформа з величезною кількістю спортивного контенту. ен ха ел, ен бі ей, Євроліга, ю еф сі, Формула один, теніс, ну і, звісно, футбол. І все це в супроводі топових українських коментаторів. За промокодом ГУ тридцять ви зможете оформити місячну передплату на Сетанта Спортс зі знижкою у тридцять відсотків. Всього це коштуватиме вам сімдесят сім гривень. Будь ласка, поспішіть скористатися цією пропозицією. Деталі є в описі. Ну і, звісно, не забуваємо донатити. Сетанта Спортс продовжує збір коштів на засоби РЕБ для захисту Харкова від шахедів. Посилання внизу під цим відео. Ну а ми повертаємося до футбольних справ. Тоні Кроос завершує кар'єру. Вірте чи не вірте, йому тридцять чотири роки, він в топі абсолютному своєї кар'єри. Він основний гравець Реала, футболіст, який робить погоду, котрий повернувся в збірну Німеччини, зіграє на домашньому Євро. Але Кроос каже, все, досить, зіграю ще фінал Л Ч, зіграю ще домашнє Євро і все, поїду. Бачив я на трибуні зітхання Діми Ватраса на цю тему, так залишу в описі до відео, про те, що, блін, зарано Кроос де, він на піку, він ще може давати рівень на найвищих, на найвищих щаблях світового футболу, у найвідповідальніших матчах проти найсильніших суперників, на найважливіших стадіях. І це абсолютна правда. Кроос не здав ні фізично, ні технічно, взагалі ніяк. І в той час, коли Лука Модрич втратив місце в стартовому складі Реала і не отримував так багато ігрового часу, як хотів би, у Кроса таких проблем не було. Кроос розйобував весь фактично час. Але я розумію цей підхід від Тоні, тому що він йде на піку, він не чекає того моменту, коли сидітиме на лаві, або коли не відтягуватиме, або коли виконуватиме роль просто, ну, досвідченого чувака, котрий дає настанови. Кроос йде в той момент, коли ти не відчуваєш жалю до цього футболіста. Яка кількість гравців, ну окей, Роналду, ви відчуваєте жалість до Роналду? Я відчуваю до нього жалість, враховуючи ту, той пафос, котрим подається всі ці його успіхи в Саудівській Аравії. Кроос не хоче Саудівську Аравію, Кроос сміється з Вегі, котрий в молодому віці туди поїхав. Кроос хоче бути на найвищому рівні у найкращому клубі і в збірній Німеччини на домашньому Євро. Чи може бути ще щось більше, сильніше та краще після цього сезону? Який відсоток, яка ймовірність того, що Кроос не просяде на, ну, на ходу наступного сезону? Що він не сяде на лаву, що він не втратить форму, що він не стане просто ветераном, так? Тобто це все ж наближається. І з наближенням цього всього Кроос не хоче, щоб це його, ну, якби настигнуло по ходу кар'єри. Він грає на випередження, він хоче залишитися в пам'яті кожного з нас саме тим супертоповим праймовим Тоні Кросом. І я розумію це його бажання. Цілком поділяю і, блін, це щось навіть нагадує мені Зінедіна Зідана. Я б тут міг перечисляти мільйон титулів Кроса, його звитяги, його неймовірний футбольний ай к'ю, те, наскільки класно він контролює темп матчів, як класно він все диригує по ходу гри. Але ви все це і без мене прекрасно знаєте. Чи шкодуєте ви, що Кроос іде? Чи може він ще пограти? Чи, ну, чи розумієте ви взагалі його рішення? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну і наступна новина – це про те, що Челсі несподівано насправді розпрощався з Маурісіо Почеттіно. Як говориться в клубній заяві, це спільне обопільне рішення, ніхто нікого не звільняв, коротше, вдарили по руках. Незрозуміло, хто був ініціатором. І Почеттіно натякав, що теоретично їм має щось не підійти, і клуб це там якось так завуальовано про це говорив. В цілому незрозуміло, хто ініціатор, але сам факт того рішення, враховуючи, що ще у Почеттіно був рік контракту, трошки дивує. Не тому, що Почеттіно був нестабільним та хаотичним в перші півроку в Челсі, а тому, що останні місяці в Челсі він стабілізував ситуацію, знайшов оптимальні поєднання, придумав хороші рішення на полі, і ця команда виглядала, ну, більш-менш, але системною. Наприкінці сезону Челсі був однією з найкращих команд А П Л. Підсумковий фініш на шостій позиції, враховуючи величезні кадрові проблеми, враховуючи кадровий, кадровий хаос, так, враховуючи те, що Почеттіно довго шукав потрібні йому налаштування, це супер успіх. І в момент, коли з'явилося світло в кінці тунеля, коли з'явився малюнок та структура, коли заграв навіть Нкунку, Почеттіно покинув Челсі. Де тут логіка? Інсайдери говорять про те, що Челсі шукатиме когось більш, більш е, такого структурного, перспективного по роботі з молоді і так далі.
Кандидати, наприклад, головний кандидат – це Енцо Мареска, котрий класним, класним стилем вивів Лестер до А П Л. Челсі шукає такого, як Хабі Алонсо, щоб розвинув так, те, що у них є. І що це, як не м- шатання зі сторони в сторону? Так, що це, як не знову перебудова на ходу? Так, що це, як не хаос? Так? Ну, мені виглядає, що цей Челсі – це абсолютно не про розуміння, не про баланс і, найголовніше, не про, ну, якусь перспективу та планування на роки. Поттер приходив також з перспективою на роки. Так само прийшов Почеттіно, так само прийде хтось інший, Енцо Мареска, Мічел, Хьонес чи Маккенна, неважливо хто. Що має бути маркером того, що в Челсі все добре, або що в Челсі все покращується? Яке місце, який результат, яка гра, яка кількість забитих голів, ну, тобто, що має бути цим маркером? Ще раз, для Почеттіно і Челсі це був не супер найкращий сезон. Хорошим була лише кінцівка. Але, знову ж, вже було видно щось, вже було видно, що може працювати і як воно має працювати. Так, в перші півроку про Почеттіно цього не було. Але зрозуміло, що враховуючи весь хаос, котрий був, ну, блін, йому знадобився час. Він використав цей час, він дав максимум з того, що було, знову ж, наприкінці сезону. Ну і все одно треба ще одна перебудова. Також є інформація про те, що Челсі спробує влітку підписати під нового тренера одного-двох центрбеків, форварда і, можливо, воротаря. Я не включаю варіанту, що це робитиметься навіть до приходу нового тренера. Або з таким приколом, що, умовно, Бадіашіля та Дісасі продадуть, а когось їм на заміну куплять. Коротше, ще щось нелогічне від цього Челсі я очікую. Я не говорю про те, що Почеттіно став би чемпіоном з цим Челсі у наступному сезоні. Я не говорю про те, що Почеттіно зміг би вивести цю команду навіть до Ліги чемпіонів. Я говорю тільки про те, що в цієї команди нарешті вималювався потенціал, структура та малюнок. Бодай щось. І це найбільш невідповідний момент всіх невідповідних моментів, коли Почеттіно можна було звільнити, чи треба було звільнити. Так? Тобто більш невідповідного не існує. Хто з тренерів піде в Челсі після отаких от, отаких от незрозумілих пертурбацій? Хрін його пойми. Вболівальникам Челсі можуть якесь співчуття висловити, розуміння ситуації в мене насправді нема. Ну, його і не може бути, бо я в Челсі не працюю. Коротше, вірте, не вірте, також мене там внизу критикуйте. Дякую вам за увагу. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!